Як не потрібно запускати рекламу в Google Ads і взагалі, коли треба брати консультацію, коли треба налаштовувати рекламу самостійно і як взагалі підходити до ведення аккаунту. По-перше, головна ідея цього відео розповісти, що консультація, яку я можу надати, вона не є е, фінальною в плані результатів. Тобто, окрім того, що я щось даю, я ще щось вам пропоную робити. Бо насправді я можу дати разову консультацію, можу проаналізувати аккаунт, я можу навіть щось виправити. Проте головні е, задачі після консультації – це лише ваша робота. Зараз маю клієнта по клінінгу зі Штатів, ми з ним зізвонились, я йому зробив аудит аккаунт, все проаналізували. Він задоволений, каже, все супер, я заходжу через тиждень, нічого не робиться, майже нічого не змінив, пошукові, тобто там старт був бізнесу, взагалі пошукові не перевірялись. Я йому там їх трохи фразове, трохи мінусів пододавав, але я кажу, перевіряйте кожен день. Заходимо ставку і пошуковий запит. Він пише, немає конверсій. Я заходжу, ставку ніхто не підняв, п'ять кліків за тиждень, відносно і такий результат. Не розумію, чому люди розраховують, що якщо витрачати десять доларів на Штати в день, то буде багато конверсій в клієнта. Я це не розумію насправді. Я кажу, додайте бюджет, додайте ставку за клік. Він додає ставку за клік ще сім днів. Він пише, добрий день, знову немає конверсій. Кажу, давайте переглянемо разом. Заходимо на мід, кажу, ви перевіряли пошукові запити? Каже, ні. Кажу, дивіться, там всі запити не цільові. Головні ті, по яким були кліки, скажімо так, якщо бюджет там двадцять доларів п'ятдесят в день, ціна кліка десять доларів, то це п'ять кліків в день. Із них чотири-три нецільових, нецільових, і, звісно, воно не сконвертує так. Тобто, окрім того, що я даю вам якусь консультацію, треба її чи робити, чи не робити, тоді взагалі і не йти на консультацію. Тому ми беремо на ведення клієнтів в дев'яносто відсотків випадків, я дуже рідко коли беру на консультацію, але інколи люди просять, каже, так і так, мене по бюджету не вистачає, проте я хочу проконсультуватись з вами. І насправді зазвичай ці консультації дуже рідко колись е, закінчуються круто, бо насправді людина не має на це часу, бо якщо це дійсно бізнесмен, то у нього є ще сто задач. Я сам запускав рекламу на свою агенцію, на себе, і я розумію, що окрім того, що ти запускаєш рекламу, ти ще маєш купу задач. І якщо він не розуміє, наскільки це важливо там мінусувати, додати бюджет, ціну за клік, то, скоріш за все, він нічого з цього не використає. Тому насправді зараз формат консультацій в мене відійшов дуже сильно на другий план, і консультую я лише тих людей, які будуть в подальшому працювати з аккаунтом, а не просто, щоб разово щось дати, бо це насправді не несе ніяку цінність.
Відносно того, як працювати з аккаунтом і що робити, якщо у вас немає грошей на консультацію, немає грошей щось оптимізовувати чи на когось наймати. Декілька порад дам. Дивіться, якщо у вас <laughs> великий бюджет і вам нема коли займатися, у вас ніша e-com, то звертайтесь, буду радий взяти під супровід ваш аккаунт, зможу оптимізувати. До цього треба його подивитись, бо насправді є круті команди, набагато краще, гірші, середні, які теж можуть, могли вже налаштувати цей аккаунт круто, і не факт, що я дам кращий результат, ніж вони. Тому перед тим, як працювати, мені треба хоча б подивитись ваш аккаунт. На цьому закінчується хвилина, чи секунда, чи десятисекундна реклама. І далі ми йдемо, що вам робити, якщо ви хочете самі вести аккаунт і не знаєте, що з ним далі робити. Перше. Пошукові запити. Саме важливе, що може бути. Насправді це до банального дивно, бо це було актуально там дев'ять років тому, і зараз це не менш актуально. Пошукові запити треба перевіряти. Це перша задача, number one. Друга задача. Не мають бути ключі в широкій, в широкій відповідності. Якщо ви працюєте самі, немає. Я знаю, що є ей ай Max, ей ай моди і так далі. Це дуже все круто звучить, проте якщо ви не готові до цієї реклами, якщо вам немає часу розбиратись, не треба туди лізти. Ставте фразове точне, ті ключі, які ви рахуєте, що будуть конвертувати, і пробуйте на них лити трафік і генерувати бюдж... е, лідів. Далі що можу сказати? Дивіться по часу показу. Можливо, у вас немає часу відповідати після п'ятої. Не треба тоді запускати рекламу, бо ліди не конвертують, коли ви її набираєте через день. Є ніші, де конвертують, звісно, проте це ніші, де довгий шлях до покупки, чи товар специфічний. Але я все-таки схиляюсь до того, що людина може, чи товар, ручна робота таке. Бо, наприклад, якщо це щось недороге, людина може залишити замовлення в декількох магазинів, і хто перший набере, хто кращі умови запропонує, там доставка, якісь бонуси, щось в подарок, ще щось, якесь У Т П дасть, той і сконвертує. Тому очікувати, що лід – це конверсія, не варто. Що далі? Далі дивіться гео. Якщо ви працюєте по Україні, по Польщі, неважливо де, треба дивитись, з яких міст конвертують, а з яких ні. Тобто треба дивитись і вимикати ті міста, які не конвертують. Далі, третє, напевно. Дивіться по пристроям. Якщо у вас, наприклад, сайт не адаптований під мобільні пристрої, а насправді в дві тисячі двадцять п'ятому році це дуже сильно, якщо він не адаптований. Проте ж, треба дивитися, як конвертує мобільні пристрої, комп'ютери, планшети, якщо вони у вас вімкнені. І, можливо, вимикати чи знижувати ціну за клік на ті гаджети, де у вас немає адаптації, чи вона слабка, чи просто конвертують люди гірше. Наприклад, це той товар, який неможливо купити з телефону чи з комп'ютера, бо він не під те зроблений і він більш, ну, незрозумілий, наприклад, з телефону там не розбереться людина, ви так вважаєте.
Що ще можна? Обов'язково додавайте всі можливі розширення, які є в пошуковій, якщо ми зараз говоримо про пошукову. Також, якщо у вас перформанс, ви якимось дивом вирішили, що у вас все круто працює, я взагалі туди не ліз, якщо ви самі і у вас немає знань. Бо перформанс працює на аналітиці, на цінності конверсій, на якісті конверсій. Якщо у вас є пошукова, ви можете самі просто викупати кліки. Проте, якщо ви хочете щось більш смарт налаштування, самому буде важко, бо я не знаю, як передається у вас цінність конверсії, як взагалі передаються конверсії. Тобто, якщо у вас немає спеціаліста і ви відчуваєте, що не трекається так, як воно має трекатись, то це пошук і шопінг на ціні, ну, на ціні за клік. Е, не дуже крута стратегія, проте вона працює, але там треба перевіряти пошукові, і все рівно воно дасть кращий результат, ніж перформанс чи якась інша смарт-кампанія без аналітики. Сподіваюся, вам це було корисно. Якщо вам треба зрозуміти, що вам запускати, можливо, у вас трафік холодний, можливо, у вас є якісь інші проблеми, то дивіться наступне відео на каналі отут. І сподіваюсь, вам було це корисно і допоможе зрозуміти, що саме вам робити і як не робити, що теж важливо.